Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Господь благослови душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння приснопам'ятного полеглого воїна Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і животворчим Твоїм Духом, нині по сей час, і на віки віків.
Амінь.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ще молимо за спокій душі приснопам'ятного полеглого воїна Ігоря і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Шановні присутні, шановна Жашківщина, ми живемо в природі, де є плюс, є мінус, є добро, є зло, позитив змінюється негативом. Та, це природа нашого життя, інакше бути не може. І сьогодні ми живемо ситуативно. Якщо в нас не грянуло, якщо в нас не розірвалося, ми так і живемо. Ми не втратили, так ми живемо в реаліях життя, як кажуть в такому розумінні. Ми знаємо, що йде війна, ми слухаємо новини. А як ми реагуємо на то? Ми розуміємо, що треба чимось допомагати, чи допомагаємо. Але, і знову це кляте але, яке каже, а втрати людські. Те найголовніше, що є на Україні, від чого взагалі залежить Україна, залежить як держава, як нація. Якщо далі розвивати своєю мовою, і своєю духовністю, мораллю, вірою, церквою, українським щирим єднанням, як часто ви згадуєте, от раніше було, ми ходили сусід до сусіда, спілкувались, жалкували, проводжали в останній путь, весілля грали. Зрозуміло, що зараз реалії життя. Я веду все до того. Можемо про все забути, але про людські втрати просто не маємо права. Перед Богом, перед сусідами, перед людьми і насамперед перед самим собою. Ми не маємо того права забути, якою ціною зараз відстоюють хлопці і дівчата на передовій те, щоб ми могли попорпатись в городі, покропити черешню чи побути наодинці зі своїми рідними. Це величезні втрати. Їх не поправити, але вічно має бути шана і пам'ять про тих, хто поліг за нас з вами. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь людину, яка з віку і за своїми хворобами могла би відпочивати. Але ні.
Ми проводжаємо в останній путь воїна Бражко Ігоря, який, в принципі, народився на Росії, але все своє свідоме життя проживав в Україні, за яку і загинув. Народився Ігор Володимирович 4 липня 1966 року в Росії, але ще немовлям разом з батьками переїхав в Енергодар. Там закінчив міську школу №1, вступив до Одеського судноремонтного інституту на спеціальність інженера. В період здобуття вищої освіти пройшов строкову військову службу у місті Васильків на Київщині. Після отримання диплому повернувся в Енергодар, почав трудову діяльність на Запорізькій тепловій електростанції. Згодом почав займатися підприємницькою діяльністю, одружився. Разом з дружиною дали життя доньці і синові. І саме діти, які часто хворіли через клімат, спонукали подружжя змінити місце проживання. І в 2016 році переїхали в наше місто Жашків, де придбали будинок в мікрорайоні Городище. Діти закінчили четверту школу. Ігор Володимирович певний час працював приватного підприємця, а згодом з дружиною почали займатися власною сімейною справою. Повномасштабна війна застала Ігоря в Енергодарі, куди навідувався до своєї мами. Не відразу вдалося виїхати, але коли знайшов змогу виїхати, рятував і людей. Покидав місто не сам, вивозив постраждалі сім'ї своїх друзів, які відразу ставали до бою, та й чужих дітей. Але чужих дітей для нього, як для справжнього батька, не було. У березні 2022 року він з власної волі з'явився до терцентру комплектування з бажанням стати до зброї. Викликали Ігоря у січні 2023 року. Відтоді увесь час він воював на Куп'янському напрямку. Старший солдат Бражко служив на посаді механіка-водія 2-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу 4-ї механізованої роти і 2-го механізованого батальйону військової частини А-4784. 16 березня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківщині Ігор загинув. Але на той момент факту підтвердження його загибелі не було встановлено, тому довгий час він вважався зниклим безвісти. І лише кілька днів тому родина отримала офіційну трагічну звістку. У Ігоря Володимировича залишилася дружина Елона Євгенівна, мама Неля Іванівна, діти Ярослава, Іван та Ольга. І сьогодні ми в молитвах, думках висловлюємо співчуття і поділяємо ваше горе, шановні рідні і близькі. Справжній чоловік, якому є за що дякувати, Так, це сухі слова, ми розуміємо. Але ви прийміть, оці люди, які тут є, та і вся Жашківщина, я сьогодні проважала в останній путь, вдячний йому за його подвиг. Ми щиро бажаємо вам пережити це горе і рухатись вперед заради дітей. Вам є чим гордитися. І сьогодні наші слова мають бути щирими. Смерть ворогам і слава Україні! Воїну вічна пам'ять.
Дозвольте разом з вами розділити ваш смуток, виразити щирі співчуття і сказати слова вдячності за те, що ваш син, чоловік, батько вчинив найвищий подвиг ратний, будучи добровольцем, маючи всі підстави для того, щоб не проходити службу, але добровільно з'явився, адже мав у серці ту українську духовність, яка не дозволяє справжньому чоловіку сидіти вдома тоді, коли найкращі сини і доньки вкладають своїм життям і здоров'ям на цій жалюгідній, страшній і несправедливій війні. Тож полеглому вічна пам'ять, а всім нам продовжувати його справу, не дати стати його жертві марною. Вічна пам'ять, шана і дяка всім тим, хто в строю. Спочивай з миром, а ми зробимо все, що зможемо.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
От імені Президента України, Верховного Главнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син, тато, чоловік.